Вітаю на каналі. Мене звати Олена, і сьогодні я проведу вас у тілесну подорож, м'яку, спокійну, без поспіху. Її можна робити перед сном, щоб легше заснути, або вдень, коли хочеться на мить зупинитися, зняти напругу та відновитися. Ця практика допомагає повертатися до себе, до тіла, що вміє відпочивати, навіть коли світ довкола рухається надто швидко. А тепер я традиційно прошу налаштуватися на відпочинок і дозволити собі слідувати за моїм голосом. Зараз усе, що вам потрібно, просто бути тут. Не треба нічого змінювати. Ваше тіло вже знає, як відпочивати. Навіть якщо розум ще продовжує свій рух, немов море після бурі, коли хвилі ще колишуться, але вітер уже стих. Ми лише допоможемо йому відчути спокій, який і так живе всередині. Знайдіть положення, у якому вам добре, сидячи, напівлежачи або повністю лежачи. Важливо, щоб спина мала опору, а шия могла відпочити. Ви можете накритися ковдрою, якщо хочеться тепла, або залишитися відкритими до повітря. Зробіть глибокий вдих. Повільний, м'який, немов ви вдихаєте вечірнє світло. А на видиху дозвольте розтанути всьому, що створювало напруження. Ще один вдих. І ще один спокійний видих. З кожним подихом стає трохи тихіше. Поки ви влаштовуєтеся зручно, дозвольте собі трохи сповільнитися. У цій подорожі немає мети і немає правильного способу розслаблення. Ми просто лагідно пройдемо увагою крізь усе тіло, від маківки голови до п'ят.
ніби світлом, що торкається кожної ділянки. Це не вправа і не зусилля, а м'яке спостереження. Спрямуйте увагу на маківку. Уявіть, що там, де починається волосся, повільно з'являється м'яке, розсіяне тепло. Наче перший промінь ранкового сонця торкається вас. Воно розливається зверху вниз, ніби світла хвиля, яка огортає голову і спускається далі. Лоб поступово стає гладеньким, мов поверхня спокійної води. Шкіра розгладжується, дрібні м'язи під нею відпускають напругу. Брови розходяться в сторони, наче втомлені крила, що знову знайшли опору. Повіки стають важкими і м'якими, і м'язи навколо очей повільно розслабляються. В обличчі з'являється відчуття легкості, мов світло проходить крізь нього зсередини. Тепло повільно спускається до щік, куточки губ розслабляються, і обличчя набуває того виразу спокою, який буває в моменті перед сном. Щелепа вільна, рот трохи прочинений, дихання тепле і рівне. Язик спокійно лежить унизу, м'яко торкається піднебіння, немов опалий листочок води. Якщо відчуваєте, що щелепа напружена або зуби зімкнуті, просто дозвольте їм розійтися. Без зусилля, без команди, без примусу. Нехай уся нижня частина обличчя розтане, як теплий віск, і спливе в стан відпочинку.
Відчуття спокою повільно спускається нижче, до шиї, до плечей. Там, де протягом дня часто накопичується напруга, зараз з'являється тепло, мов хтось накрив вас м'яким пледом. Плечі важчають, але це приємна важкість, така, що заспокоює, а не тисне. Можна уявити, що невидимий тягар турбот обережно знімають із вас і відкладають вбік. Дихання м'яко проходить крізь усе тіло. На вдиху прохолода, свіже повітря, як ранковий подих вітру. На видиху приємне тепло, що забирає із собою залишки втоми. Ви дихаєте не лише грудьми, а всім тілом, без примусу, спокійно. З кожним подихом плечі розкриваються, теплішають і повністю розслабляються. Навіть повітря довкола немов стає густішим, м'якшим, ніби простір сам підтримує вас у цьому спокої. Тепло повільно спускається від плечей далі, вздовж рук, наче м'яка хвиля, що торкається кожного м'яза. Верхні частини рук розслабляються, напруга зникає. Ви можете відчути, як це тепло поволі плине до ліктів, мов тиха річка у вечірньому світлі. З кожним подихом напруга тане і м'язи стають м'якими, піддатливими, спокійними. Руки важчають, але ця важкість не обтяжує. Вона схожа на відчуття, коли тіло занурюється у воду і віддає себе течії.
Це важкість довіри, спокою, присутності. Тіло більше не утримує контроль. Воно згадує, як це просто бути, не тримаючи нічого зайвого. Тепло торкається передпліч, стікає повільно, як прозора хвиля, що плине річковим руслом. Руки відгукуються на це. У них з'являється спокій, ніби вони згадали щось знайоме і приємне. Дихання стає вільнішим, ширшим, м'яко розкриває грудну клітку. З кожним вдихом ви ніби впускаєте світло, а з кожним видихом дозволяєте тілу розчинятися у цьому світлі. Тепло йде нижче, до зап'ясть, і здається, що в кожному русі повітря є частинка спокою, який розливається все далі і далі. Долоні відкриті і теплі. Можна уявити, що вони торкаються м'якої поверхні, можливо, піску, який ще зберігає денне тепло, або шерстяної ковдри. Пальці розслаблені, ніби дрібні пелюстки, які щойно розкрилися. Нехай руки нічого не утримують, просто відпочивають, зберігають в собі м'яке, тихе світло. Можете подумки подякувати їм за працю, за турботу, за все, що вони зробили сьогодні і щодня. Тепло розливається в грудях, м'яко торкається ключиць, плечей, всього простору довкола серця. Там оселяється відчуття рівноваги. Серце б'ється рівно і впевнено, без поспіху, і цей ритм наповнює тіло спокоєм.
Здається, що навіть всередині вас панує тиша, м'яка, дихаюча, як тепле світло, що розходиться по грудях і плечах. Спина відчуває опору. Нехай це буде ліжко, крісло чи диван, поверхня, яка приймає вас повністю, підтримує. Можна уявити, що земля під вами дихає разом із вами, тримає м'яко і надійно. М'язи спини поступово розслабляються, ніби довгі струни, які повільно втрачають натяг і звучать тихіше і глибше. Вони стають теплими, слухняними, сповненими спокою. Усе тіло довіряє опорі, а разом із цим приходить відчуття безпеки, наче вас обіймає сама поверхня, на якій ви відпочиваєте. Тепло повільно спускається до живота. Тут, у центрі тіла, все рухається у власному темпі, природно та без зусиль. Всередині з'являється відчуття м'якості, наче розгортається невелике світло, яке ледь помітно світиться крізь шкіру. Воно не яскраве, але живе, тепле, рівне, спокійне. Це світло розливається далі, охоплює боки, низ живота, створює відчуття глибокого комфорту. Тепло повільно спускається нижче, до стегон. Ці великі, сильні м'язи протягом дня тримали вас, допомагали рухатися, підтримували рівновагу. А тепер їм дозволено відпочити без напруги, без ваги обов'язків.
У стегнах оселяється приємна важкість, заспокійлива, ніби ви сідаєте на м'яку траву після довгої прогулянки. Тепло рухається далі, до колін, і вони також знаходять відпочинок. Усе, що було стиснутим, розслаблюється. Коліна відчувають легкість, і хвиля спокою плине нижче, до литок, огортаючи їх, немов м'який плед. Тепло спускається нижче, до щиколоток, потім до стоп. Можна уявити, що ви торкаєтеся землі босоніж. Трава м'яко огортає підошви, а під нею лагідна твердість ґрунту. Земля під ногами надійно вас тримає, і від цього народжується глибоке відчуття довіри. Ніби сам світ підтримує ваш спокій. Пальці ніг розслабляються, наче маленькі пелюстки, які нарешті знайшли спокій. Усе тіло завершує цей рух розслаблення, і хвиля тепла поступово стихає від маківки до п'ят. Усе тіло спокійне, тепле, живе. Ви цілісні, рівноважні, у гармонії зі своїм диханням і простором навколо. Всередині стає тихо, немов світ приглушує звуки, щоб ви могли почути власний спокій. Це м'яка, глибока тиша. Вона дихає поруч з вами, огортає та підтримує. Нехай цей стан залишається з вами, розливається по кожній клітині, як рівне світло, що наповнює зсередини.
Ви зробили достатньо. Можна просто бути, без очікувань, без мети, у власному ритмі спокою.